Колись буде стидно тим, хто обминав мене, хто чим живе, Богу видно, він покаятись назве. Тому я не хотів гріх на душу брати, прощати, любити вмів, на Христа схожим стати, чи його письмо, чи світло цьому миру ходили разом з Христом, мали одну Божу віру. Шлях дуже важкий, не собі Христу годити, пройшли з ним усі стежки, наказав один одного любити, як можемо його не слухати, за ніщо обідити, життя усугубляти, їсти чи пити, комусь не дати доброго слова, діла, починається мир. Христа люди в нас бачать, кого впускаємо у хату, у двір, кому нема де ночувати, хто хворий не вмер, грошей на ліки дати. Скажуть, якими з вами тепер, як нема поваги до літніх людей. Беремо ці слова усі до уваги, Христос стукає, стоїть біля дверей.